Ну, є велике, маленьке.
Я би зараз він забрав би права, порвав би, блін, не, не втіче.
Якби ми не пішли на лід, ми, ми би тут оказалися.
Ну, вон,
Ігор! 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 Іди сюди.
Йдемо ще скоро спитаємося. Доброго дня. Ми преса, у вас посвідчення. Ви можете надати коментар на рахунок стану водія і пасажира, які...
Ми не бачили поки що ні водія, ні пасажира.
Е, ну, пасажиром була людина з барсеткою, вона підходила.
У нас в скорі людини ніякої пострадавшої не було.
Не підходив, просто жінка чи...
Ну ми нікого не можемо, от кажемо, пішли в скору, він йде в другу сторону. Будемо бігати за ним.
Тобто пасажир відмовляється.
Я не знаю, чи він пасажир, чи він хто, я бачу, що в нього ссадини на обличчі.
Добре, дякую. Ви постраждали пасажир, так?
Ні.
Ви не пасажир? Ну, вас діставали з машини.
Хлопці, все нормально, все.
Ні, він його не доставав з машини, того доставали з машини.
Кого того?
Та вон той, що в футболці в рябій.
Той, що фотографує?
Угу.
Та це хлопець років шістнадцять.
Ні, ні, теж в рябій футболці там був.
Добре, дякую.
Ну виключи тварь в машині.
Ми журналісти, можете надати коментар? Скільки людей було в машині, принаймні?
Двоє.
Двоє.
Двоє людей і е, водій десь зараз не на місці, він десь пішов.
Не знаю, один вийшов, а другому помогли вилізти.
Другому прийшлось допомагати, так?
Ми друга бачили.
Е, вилізти.
Так.
А водій як виглядав?
Помогли тако, стекло там вибили, цю все, витягнули. Всі, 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 слава Богу, живі, здорові.
Водій, водій не був пошкоджений, так? Він не зазнав ніяких значних травм. Ну, з вигляду на перший погляд.
Да, да, да.
Ну, Так.
Е, Як взагалі він виглядав?
Я не знаю, вже вечором, вже те- темно було.
Ну, приблизно чоловік е, там вікової категорії там тридцять сорок чи сорок п'ятдесят.
Машину перевернув. Я, я не знаю, не бачу.
Андрюх!
Він в дерево врізався і перевернувся.
Не знаю десь вечір.
Дивись, тут є чоловік, який е, доставав людей.
Десь тридцять років. А в чому одягнутий був, не пам'ятаєте? Ні.
Візьми запиши дані, от тут.
Дякую.
Він хотів, коротше, це саме. Поновитись.
Я бачу, бачу.
А от звідки добирали?
А, ну.
Гаїм, ви себе прогороджуєте, вон, є один потерпілий. Їм не заважайте.
Тому на частині станьте.
Тут працює слідчо-оперативна група. Ні, не тому.
Метра
Не чотири метри, а тут скільки скаже слідчий.
чотири метри.
Скільки скаже слідчий. Не, не, не чини опір працівнику міліції.
А, ні. Ні. Ви мені не давіть цей.
Не чини опір працівнику міліції.
Ви мені не давіть в ребро.
Я ще раз сказав, отуто.
Ви мені не давіть в ребро.
Отуто.
Знаєш що?
Отуто. Отуто. Зрозумів?
Ні.
О, якщо не розумієш, пояснимо чуть-чуть пізніше.
Хорошо?
Готово.
Коротше, відчуваю, що йому зараз буде
Ну,
Ні.
Я можу підійти, мені не складно, якщо не особисті якісь дані. Е, Ми журналісти, цікавить, е, в- це потерпілий? Е, Це пасажир чи водій саме? Зараз з'ясовуєте? Добре, дякую.
Зараз приїде слідчий буде огляд проводити, чи треба відбити, все.
А, то лучше нічого не трогай.
Ну, покричи, зараз приїде наряд, вони тобі. Все, що ти кажеш, вони тобі зроблять. І капот не відкриє.
Та ні, він вряд ли відкриє. Не трогай, Сань, тільки там.
Ні, то ви краще не лізьте, бо відбитки пальців це ж
То святе.
річ така, що.
Ти на кнопку, ти ж по ідеї має бути намальовано воно.
Ні.
Вона забита так, що просто.
Да, тут.
Там ще один ж цей. е,
Хіба ж сразу. Бач.
Підсвіть, там ще кусок цього.
Тут фари. Сюди воно врізалось.
Тут, виходить, вона. А, е, на боці, на, на правому боці, якщо сидіти в машині. Вона знаходилась зараз приблизно. Вона знаходилась на траві, ну вона повністю була на траві. Тобто вона десь тут, так, вона на боку лежала і.
На боку, да?
Е, людина під'їхала на бусі, я не знаю її даних.
А, потягнули її, воно.
Ти ще не бачив що?
А ви можете сказати, особа водія встановлена зараз? Поки що ні.
Обов'язково.